Дорогі брати і сестри, тема сьогоднішнього Слова Божого – це служіння. Це для нас, напевно, найтрудніша тема, бо ми хочемо завжди, щоб нам служили, щоб нас слухалися, щоб наше слово було важливе, щоб нам допомагали, да, і так далі. Сьогодні в Євангелії ми чуємо з вами про двох апостолів, першопокликаних, які були з самого початку з Ісуса, з Ісусом, два брата. І в сьогоднішній Євангелії вони просять, Іван, Марко описує, що вони самі підійшли. Тому що в інших Євангеліях ми чуємо з вами, що мама їхня приходить до Ісуса Христа. Ну, напевно, вони підмовили маму, просили маму, так як дорослі чоловіки часом не осмілюються виявити свої бажання, ну, то просять маму, тата, підіть, дізнайтеся, да, вирішіть наше питання. Та, і часом якось стидно, да, на це дивишся. Доросла людина нібито мала б говорити, а от за неї ще там, до п'ятдесяти чи шістдесяти років вирішує все тато і мама. Сьогодні вони приходять самі, тобто Марко описує, що вони прийшли самі до Ісуса і просять Ісуса Христа, що вони хочуть бути поряд з Ним. Та це прохання їхнє щире. Вони не просять про щось там надзвичайне, вони просять про те, що ми хочемо тобі допомагати, хочемо бути біля тебе і хочемо бути праворуч і ліворуч в твоєму царстві. Ісус їм каже, що ви не знаєте, про що просите. Тобто вони не розуміють, що таке царство Ісуса Христа ще до цього часу. Ну і тяжко, щоб зрозуміти, та, бо кожен з нас, християнин, який має досвід життя, християнського життя з Богом, ми теж ще до кінця не усвідомлюємо, що таке Царство Боже. Ми собі його уявляємо, але наша уява, вона теж в собі має те, цей досвід життя, який ми вже пройшли. А досвід нам підказує, що є перші, вищі, кращі, є той, хто керує, той, хто слухається. Да. І ми собі в такий самий спосіб уявляємо Царство Боже. Да. Що той, хто буде праворуч, ліворуч, то той вищий когось, да. А, а той, хто буде там нижче, то він не має бути, то він не буде мати жодного значення, він буде виконувати тільки таку функцію просту, звичайну, невидиму, незнану ні для кого. Ісус каже, що ви не розумієте, про що просите, тому що не розумієте, що таке царство моє. Да. І в моєму царстві сидіти праворуч або ліворуч мене тому, кому призначено.
Коли ми говоримо про вибір апостолів, або говоримо про Діву Марію, або про святих людей, або про кожного з нас, да, як Бог нас вибирає, яку Бог нам дає місію, як Бог дивиться на нас? Напевно, не так, як ми дивимося один на одного. Бо ми дивимося і кажемо, ну, чоловік живе з дружиною в сім'ї. Та яка це місія? Вона не така важлива. Да. Подружжя – це не так важливо. Виховують дітей. Мама, тато, да, вкладають в них все своє життя. Хтось дивиться, це не так важливо, бо ці люди не досягли нічого в житті. Вони не мають успішно побудованого бізнесу, да, вони не, вони не керують містами, державами. А Бог не дивиться так на людину. Да. Бог не такий погляд. І тому, коли приходить Яків Йоанн, ну то Ісус їм пояснює, да, що про те, що спочатку треба пити чашу, яку я буду пити. Це чаша страждань, чаша приниження. Да. Місія Ісуса – це спасти, це страждати за нас, бути відданим в руки людей, щоб людина катувала, проявляла всю свою жорстокість і щоб убила. І для них це незрозуміло, ну, як можна страждати. Сьогодні пророк Ісая нам говорить про страждання Христа, про страждання теж кожного християнина, бо він так починається сьогоднішній уривок. Господь схотів придавити його стражданнями. Тобто Отець свого Сина захотів придавити стражданнями. Ці страждання, вони завжди болять. Нема страждань легких. Не буде життя людини легким, особливо життя християн. Але це не для того, щоб придавити просто. Якщо він принесе своє життя в жертву умилостивлення, каже пророк Ісая, то узрить потомство. Тобто ці страждання для того, щоб був плід. А це не буде просто, як Ісус говорить про чашу, яку маєте пити, це не чаша смерті, а це чаша життя. І те, що вам здається, що веде до смерті, до приниження, те стане життям. От коли Ісуса Христа бичували, коли коронували і з нього насміхалися, то вважали, що Він вже смерть.
Тобто, що з нього вже нічого не буде. Він ніхто, він не має жодного значення. І тому з такою відданістю люди його, на нього плювали, бичували і висміювали. І коли Ісус був на хресті, то з нього в такий самий спосіб знущалися, що все, ми на тобі поставили хрест, тебе вже не існує. А коли Ісус воскрес, коли Він, коли сказали апостоли, що Він живий, тоді багато хто здивувався. Як це можливо? Ми вже його похоронили. Він вже не жив, не, не жив. А тут він переможець, переміг смерть. Отак життя християнина, воно завжди є переможним. Хоча безумним здається, що це програш. І коли Ісус Христос пояснює всім іншим, да, десятьом ще, покликавши дванадцятьох, сказав їм, да, тобто всіх їх разом зібрав. І навіть Якова, Йоанна, Яків і Йоанн не були на стороні, він всім їм, як вчитель, розповідає, що бо, бо всі десь таємно, коли обурювались, то прагнули цієї вищості. Та вищість в людині живе як наслідок природного гріха, бажання бути першим, вищим, бажання керувати. Вона все життя людини часом поглинає. І це відображається в житті маленьких дітей, тобто які тільки прийшли там, в перший клас, почали навчання, вже вони між собою борються, хто сильніший, хто має кращі знання, кого вчитель краще чи вчителька любить, да, хто має кращий одяг, да, хто має більше грошей, чий батько має більшу посаду, чи там мама. І вони між собою вже борються за цю першість. Та ця боротьба відбувається. Правда, не всі беруть в ній участь, але багато хто пробує. Да. Мого тата автомобіль більший, да, а мого тата айфон такий, а мого тата така, там, і от починається оце. А я вищий, да, і тому подібне. І от ця боротьба, вона триває, і вона потім переходить в подружнє життя, да, коли двох людей, входячи в подружжя, думають, хто буде кого слухати, да, хто буде підкорятися, хто буде керувати в подружжі. Це переходить потім в суспільне життя, коли на підприємстві хтось шукає керівної посади, і вже коли дав йому владу, то він вже пан великий, да, він керує п'ятьма людьми, але керує так дуже завзято, даючи, хоче дати результат цьому всьому.
І от Ісус нам, християнам, які живуть в цьому світі, які вчаться від цього світу, цей світ вчить, досвід вас вчить, кожного з нас, мене так само вчить, що якщо ти не перший, то ти останній, і ти не маєш значення. Якщо ти не керуєш, то ти ніхто. Якщо у тебе немає коштів, грошей великих, то ти не маєш жодного впливу, жодного значення. А Ісус Христос нам, християнам, каже, ви в своїх родинах, в своїй парафіяльній спільноті, в своїй громаді між християнами, ви між собою, говорить до апостолів, ви між собою не боріться за першість, а якщо хто, але якщо хочете, але Ісус каже, так, не так має бути між вами. Якщо хтось між вами схотів би бути великим, нехай буде вам слугою. Ісус каже, шукай служіння, де ти не був би. Бо кожен з нас має своє покликання, своє місце в суспільстві теж. І кожен з нас, ну, напевно, має дари для цього, да, щоб бути там. Тільки Ісус Христос говорить і пригадує нам, що все, що тобі дано, все, що тобі дано, все, що ти отримав, воно дано тобі для того, щоб ти не показував, яку ти маєш владу, важливість, а щоб ти служив на своєму місці. От Діва Марія, вона отримала благодать від Бога, вона народила Божого Сина. Вона є Богородиця, як ми її називаємо. Вона не ходила і не вивищувала, і не казала, що я вища від вас всіх жінок, що тільки одну єдину мене Бог вибрав. А перше, що вона зробила, пішла до Єлизавети, щоб служити. Це перший був її вибір. Коли вона почула про свою вагітність і вагітність Єлизавети, то вона пішла до Єлизавети, щоб служити. І Бог так само нам пропонує сьогодні таку дорогу, що не показуй, який ти важливий, бо перед Богом все одно ти маєш своє місце. І ти намагайся зробити найбільше добра там, де ти знаходишся. От маєш роботу, можливо, хтось має керівну посаду. Ти зроби, як християнин, більше добра в тій сфері, які ти можеш, найбільше, що ти можеш зробити. В родині, входиш в родину, в подружнє життя, неси з собою служіння. Не вимагай, щоб тебе слухали, щоб ти керував, щоб ти, твоє слово було важливим, а ти служи. От зроби щось доброго, що ти можеш зробити. Для дітей, для дружини, для цієї сім'ї.
Да, ця, ця служба, вона, її ніхто не бачить. І тебе за це ніхто не похвалить, бо хвалять зазвичай тих, хто себе несе і хто бажає теж бути піднесеним. Ну ж бачите, як в суспільстві є, що як хтось має таку, якесь вагоме слово, хтось має владу, має гроші, то того ті, хто бажає бути таким самим, то хвалять, то підхвалюють, підкоряються, шукають визнання в такої людини. І <laughs> насправді потім колись це все зникає, да? І від цього залишається пустота, нічого зовсім. І Ісус нам показує, що ви, як християни, не будьте такими. Прагнете вищості, то от будьте вищими в служінні. І це, дорогі брати і сестри, тяжко, да? Нам тяжко переборювати свої бажання, панувати, керувати. Бо нам всім хочеться мати якусь позицію, нам, ми хочемо бути важливими. Тільки що Бог нам показує, що ми в Його очах важливі. І то не значить, що якщо ти маєш, як тобі може здаватися, якусь меншу роль, то вона в Божих очах не важлива. Можливо, вона важливіша за ту, яка видима. Тобто, якщо ми візьмемо таке реальне життя, то для, в Божих очах може бути, що жінка, яка виховує своїх дітей, да, яка віддає своє життя для свого чоловіка, набагато важливіша жінки, яка нібито в суспільстві зробила багато якихось змін, реформ і добра, про яку всі знають, про яку говорять, яка для всіх нам відома, наприклад, така людина. А Бог каже, ота жінка, яка живе простим звичайним життям, яка трудиться, яка на щодень несе цей тягар на собі, якій весь час щось бракує, вона бореться за це життя, за життя своїх дітей, Боже життя в родині. Бог каже, вона для мене важлива. Оце та вдова, яка віддала найбільше, да, склала більшу жертву. І тому, дорогі брати і сестри, нам сьогодні треба вчитися мислити такою логікою. Бо в нас є логіка сатани. Сатана дуже часто в цьому перемагає. Він, він на це якось так болюче дуже діє нам. Що каже, як тебе так могли принизити? Як могли тобі, тобі таке сказати? Да? Як ти міг слухатися когось? Да він не гідний тебе. І тому не слухайся, бунтуй, вибирай перше, біжи за тим, що успішне.
що видиме, а відкинь те, що належить службі. А Ісус нам пропонує іншу дорогу. Каже, служи. І далі, що Ісус каже, якщо хто між вами схотів би бути першим, нехай буде для всіх рабом. Ну, раб – це той, хто своє життя, він не має власності. Він підкоряється тому, що каже пан. Це ще більше приниження. Да. І далі Ісус каже, адже й Син людський не прийшов, щоб служити, служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох. Амінь.